Слава Ісусу Христу! О! Маємо такий гарний зимовий день сьогодні. Маємо велику милість Божу і благословіння бути на цьому місці, побачити сьогодні один одного. І це Божа любов в нашому житті. Слава Богу! Вчора наша молодь, вона завершила зимовий тур, і 19 разів в цьому році вийшло поставити цю виставу різдвяну. В цьому році позначка досягнених сердець дітей, не враховуючи дорослих, і хто там були присутні, вона перешагнула 1000 дітей, тому слава Ісусу Христу! І там, я думаю, якось на іншому зібранні Лінда поділиться, вона розкаже все більше, детальніше. І знаєте, насправді це велика Божа милість, велика Божа благодать, коли Бог дає таку можливість жити нам своїм життям і в своєму житті служити Йому, своїм життям примножувати Боже Царство. І я впевнений, що Господь, Він радіє від того, коли ми справді своє життя не проживаємо егоїстично, а коли ми своє життя посвячуємо на служіння Йому. Коли ми своє життя справді віддаємо для того, для чого Він віддав своє життя. Знаєте, вчора у нас була остання локація, ми були там в Петриківці, і я записую Ірі, я був сам без Іри, і записую їй кружечок в Telegram. Так, показую, що кажу, так якось небагато дітей чомусь сьогодні. Тому що ми були там в селах і послабіші, але там так багато дітей. Кажу, тут сьогодні якось так небагато дітей. Думаю, чомусь якось так. А Іра пише, я якраз потім Лінді ще показав, поділився, вона пише, нічого страшного, навіть якщо одна дитина почує про Ісуса і змінить свої думки, і почне роздумувати про Христа, і це змінить її життя, навіть заради цього варто проводити цю виставу. І я показав молоді, кажу, підтримали, але так трошки там під початок підзбиралось, то було для кого проводити. Але ми, звісно, ми так подумали, що ми були готові якби і для однієї людини це робити. Тому, бачите, на моїй кофті тут намальовано, можливо, комусь не видно, тут овечка. Так, вона символізує, тут на руці написано Луки 15, 4, 5. Вона символізує те, що кожного з нас знайшов Ісус Христос.
В цьому місці написано, що Ісус, Він залишає 99 і шукає одну овечку, яка пропала, вівцю. І колись кожного з нас знайшов Ісус Христос. І це ми там вчора підводили підсумки, нам подарували такі кофти, як нагадування, що це ми. Що це не той, кого Бог шукає, а це вже той, кого Бог знайшов. Давайте скажемо слава Ісусу Христу. Колись Ісус, Він підійшов, спілкуючись зі своїми учнями, Він спитав у них, за кого люди вважають мене? Пам'ятаєте? І там вони почали перераховувати, хтось думає, що ти пророк, хтось думає, що ти Ілія. І вони різні варіанти там розказували, за кого люди думали, хто такий Ісус. І насправді, спілкуючись з людьми невіруючими, і в цих поїздках десь, ми бачимо, що насправді люди не знають, вони бачать, що приїжджають віруючі люди, вони не знають, хто такий Ісус Христос, вони думають, що це щось цікаве, щось десь якось колись було, це Різдво відбувалось. І насправді не знають. А потім Ісус запитує у учнів, каже, добре, а ви за кого вважаєте мене? І тоді сміливий Петро, він каже, ми знаємо. Каже, ти Христос, Син Бога Живого. І Ісус каже, добре, Петро, ти правильно відповів. Але не плоть і кров тобі це відкрило, а мій Отець Небесний дав тобі це відкриття в твоє серце. Тому ти так сміливо ці речі кажеш. І він потім каже, з цим відкриттям тепер я на тебе розраховую, Петро. Тому що я створю церкву на тобі. І він розказав, що від цього відкриття він очікує, щоб з цим відкриттям Петро далі він був дієвий по життю. Друзі, не просто так нас знайшов Ісус Христос. Не просто так кожен з нас, ми та знайдена овечка ним. Не просто так. Він розраховує на нас. Він розраховує на нас і Він очікує, що ми будемо з розумінням відноситись до цього відкриття, яке ми маємо в серці, в нашому, що ми знайдені і спасені ним. І ті, хто не мають цього відкриття, не мають цієї сміливості сказати, що ти Христос, Син Бога Живого, мій особистий Спаситель, то сьогодні є дуже чудовий шанс бути цією знайденою овечкою. Нехай Господь нас на це благословить. Друзі, хотів би спитати, знаєте, такий момент, риторично задам питання, щоб не створити якогось колапсу.
Добре, напевно, да, що служіння перенесли на 11 годину, можна не відповідати. Що можна, там, година часу є більше, ну, хто як її використовує, хтось може поспить, тоді, в принципі, нічого не змінюється, так само прийдеться десь спішити і запізнюватись. Можливо, для когось це краще, можливо, ні. Але я, знаєте, ну, от в такій суматохі часом, не знаю, який у вас стиль і відношення до Біблії, там зранку ви намагаєтесь її почитати чи ні. Тож не буду так само питати, чи вдалося сьогодні вам прочитати Біблію, але хочу, щоб ми всі разом прочитали певний відривочок з Божого Слова. Ви не проти? Добре, дякую тим, хто не проти. Але ми все одно будемо разом читати Боже Слово, тому що дуже, дуже добре, коли ми читаємо Боже Слово і сприймаємо його таким, який є. Я хочу, щоб ми прочитали разом з вами, це 25 розділ від Матвія, з 31 вірша. Дуже уважненько, потихеньку, розумію, що сьогодні, ну, мої діти навчаються, ну, Мирон навчається в другому класі, він зараз працює над тим, щоб повищувати техніку читання. Йому він старається, кожен день це робить. Тому я розумію, що техніка читання не у всіх, то з розумінням, що тут дітки сидять. Почитаємо уважно і потихеньку. З 31 вірша. «Коли прийде Син людський у своїй славі й усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави. І зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів. І поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: прийдіть, благословені мого Отця, успадкуйте царство, приготовлено вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви одягнули мене. Хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволу та його ангелам.
Бо голодував я, а ви не дали мені їсти. Спраглим був я, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Нагим був, а ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені. І тоді підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне. Праведники, скажіть алілуя. А праведники підуть на життя вічне. Господь, Він розраховує на нас. Він розраховує на те, що наше життя, воно не буде егоїстичним, воно буде для Його слави. І це не просто щось зробити, підготуватись і щось зробити велике. Це просто наше повсякденне життя. Давайте ми піднімемось, давайте ми прославимо нашого Батька, Він достойний всієї хвали. Подякуємо Йому за те, що Він зробив для кожного з нас. Подякуємо Йому за те, що Він знайшов нас, за те, що Він спас. І попросимо, щоб Він налаштував нас не проводити егоїстичне життя, а допоміг нам служити Йому всім своїм серцем кожен день.